Прості і складні елементи, різноманітність форм, кольорової палітри, матеріалів, виготовлення, вибір вартості. Все це зробило подібні системи конструкції вельми популярними на ринку ремонту. Трохи детальніше про сам матеріал. Натяжна стеля – це конструкція, яка являє собою особливий тканинний матеріал, натягнутий на спеціальний каркас. До початку роботи плівку розігрівають до пластичного стану. Далі заправляють в каркас, плівка остигає, натягується і набуває ту саму необхідну гладку поверхню. Головними елементами створення конструкції є полівінілхлоридна тканина, матеріал приймає різну форму, колір, фактуру, багет – особливий матеріал для кріплення, встановлений у вигляді планок, які фіксують тканину, заглушки і вставки, з їх допомогою багети закріплюються між собою. Освітлення – у більшості випадків потрібна установка ламп. Переваги та недоліки. Натяжна стеля, як інший матеріал, має свої плюси і мінуси, виділимо позитивні сторони. У стелі абсолютно рівна поверхня, вона має приємний естетичний вигляд. Під час ремонтних робіт мінімум пилу і бруду, на відміну від інших матеріалів. Прискорений процес установки, зазвичай фахівці управляються за одні день. Для виготовлення тканини використовують тільки нешкідливі матеріали, тому натяжні стелі можна з упевненістю монтувати в житлових приміщеннях. Матеріал не вбирає вологу і не пліснявіє. Між стелею і тканиною можна встановлювати проводку, освітлювальні прилади. Все зайве буде заховано від сторонніх очей. Стелі приховують тріщини і дефекти несучих плит. Якщо необхідний ремонт, то матеріал легко демонтується, а потім відновлюється. Матеріал не піддається впливу зовнішніх факторів, усадки будинку і іншим змінам. Тепер про мінуси. Температура понад 65 градусів є руйнівною, матеріал стане м'яким і почне провисати. Занадто велика кількість елементів освітлення є неприпустимим, полотно втрачає свої якості. Тканина легко піддається механічним пошкодженням. Це досить крихкий матеріал, слід дбайливо ставитися до догляду. Матові натяжні стелі. Матові стелі відмінно виглядають і швидко кріпляться, у них немає дзеркального ефекту, але ідеально рівна поверхня буквально заворожує, тріщини їм також не страшні. Така стеля чудово поєднується з будь-яким малюнком шпалер або з однотонною декоративною штукатуркою. Варто відзначити, що вартість такого стелі значно нижче його аналога з гіпсокартону. Величезна різноманітність кольору підкреслить стиль і досконалість залу. Добре сховаються будь-які видимі дефекти. Професіонали радять звернутися за допомогою і установкою до висококваліфікованих фахівців. Якщо є знання і досвід, то можна, в принципі, обійтися своїми силами, все за бажанням. Плівка влагостойчива і вогнетривка.
Грибок і цвіль їй незнайомі. На відміну від гіпсокартону є кілька порад по догляду, які є ідентичними для всіх видів. Раз в тиждень або дві рекомендується протирати поверхню вологою м'якою ганчіркою. Щоб на стелі не залишалися розлучення і сліди, необхідно придбати спеціальні миючі засоби. Не можна застосовувати стійкі хімікати для догляду, це може спричинити деформацію. Навіть якщо немає особливих засобів, то можна скористатися простою мильною водою. Для того, щоб акуратно дістатися до стелі, слід використовувати драбину. Глянцеві стелі. В основі глянцевого покриття лежить спаяна вінілова плівка, поверхня відрізняється досконалою гладкістю, стійка до перепадів температури і вологості, прослужить довгий час. Найчастіше глянцеву стелю виготовляють з плівки, але є ще і сатиновий варіант виготовлення. Це мікрошероховата тканина, яка зовні схожа з глянцем, а за технічними властивостями – з матовим покриттям. Багато господарів роблять вибір на користь глянцевого покриття з деяких причин. Глянцеве покриття має більш різноманітний спектр вибору кольорів. На поверхні можна відобразити малюнки та візерунки, швидкий монтаж, який не завдасть клопоту, витримує до стом води, хороший захист від затоплення, відображає ефект незаперечний. Кімната стає більш світлою, мінімальні витрати часу на прибирання, раз на півроку досить протерти його сухою ганчіркою. Види стель однорівневі. Однорівнева стеля – це покриття, нанесене в один шар. Цей варіант є найпростішим для установки, він взагалі не вимагає попередньої підготовки простору. У однорівневих стель є маса плюсів, вони прекрасно впишуться в класичний стиль залу, підкреслять лаконічність і простоту, стриманість, традиційні форми, світлі відтінки. Ось ідеальне рішення для стилю, щоб стеля не визнали нудним, а інтер'єр однотипним, можна нанести малюнок або візерунок, полотна однорівневих стель пропускають повітря. Дворівневі, в даному випадку використання гіпсокартону дозволяє створити якусь додаткову конструкцію, яка створює малюнок на стелі. Основу конструкції роблять з плівки або тканинного матеріалу. Значний плюс такого покриття – це те, що є можливість втілити в реальність практично будь-яку задумку. Матеріали для натяжних стель. Матеріал за складом ділиться на текстиль, який виробляють з трикотажу, просочений поліуретаном, готові рулони шириною 5 м використовують, нарізаючи полотна за параметрами кімнати, безшовне покриття стелі радує своєю ідеально рівною поверхнею, стійкість тканини до прохолодної і середньої температури робить її використання можливим для погано опалювального приміщення. Полівінілхлоридна плівка, яку виготовляють за індивідуальними розмірами кімнати, плівка має різноманітність кольору і фактур, глянцеві, матові, Сатинові плівки найбільш затребувані на ринку, матеріал дуже крихкий і не витримує занадто високі і низькі перепади температур. Фактура поверхні. Розрізняють наступні види фактури: матова, без відблисків, рівне полотно, яке не концентрує на собі увагу, сатиновий, схожа з попередньою, але відрізняється більш дрібною структурою. Глянцевий, відображає весь інтер'єр і візуально розширює приміщення, замшевий, без дзеркального ефекту, виробляють найчастіше в темній палітрі. Колірна палітра – вибір кольору – відповідальне рішення господарів. Декоратори рекомендують дотримуватися простих правил, які зроблять кімнату затишною і респектабельною. Слід пам'ятати, що вибираючи матову текстуру, варто звернути увагу на світлі відтінки, вони візуально розширять простір. Темні кольори стелі краще все ж з'єднати зі світлими стінами. Кімната буде виглядати візуально об'ємніше, якщо спорудити дворівневий стелю світлого відтінку. Темний колір зменшить маленьку кімнату, дзеркальне полотно відмінно впишеться у великий простір, глянцеве в середнє або маленьке. Варіанти кріплення. Є кілька основних способів кріплення: гарпунний – поверхня з'єднується за допомогою гарпуна, штапиковий – за допомогою алюмінієвої основи і штапика, який вставляється в неї. Клиновий – за допомогою клинів затискається полотно. Дизайн, фотодрук на стельової конструкції – популярний тренд, широкоформатний друк дозволяє реалізувати багато ідей. Пейзаж, картини відомих художників, небо, квіти, герої казок. Все це повинно гармонійно поєднуватися з іншими деталями інтер'єру. Освітлення. Освітлення грає важливу роль. Слід продумати заздалегідь, який вид і стиль світильників і люстр підібрати. Найчастіше в центрі вішають красиву люстру, а по периметру стелі вбудовують підсвічування. Варіанти дизайну в залі 18 квадратних метрів. У стандартному залі 18 км фахівці рекомендують зробити невеликий відступ від основного рівня. По периметру в короб монтують підсвічування. Такий прийом ефектно виділяють центральну частину залу, якби збільшуючи простір. В інших варіантах дизайнери пропонують ще й виділити конструкцією і підсвічуванням центр залу. Натяжні конструкції в будинку обіграють безліч дефектів, нерівностей, неправильні форми простору. Вони надають урочистість і незаперечну унікальність всьому інтер'єру. Варіанти дизайну залу з натяжними стелями на обкладинці ілюстрація. Студія Станіслава Орєхова.